Осіннє золото, спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золото душі, день працівника освіти. Ці душі золоті силу життя дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають, бо наші вчителі – справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Слава Україні! Героям слава! Слава вчительству України! Майбутньому нації слава! Сьогоднішній репортаж про тих, хто невидимим фронтом став воєдино на захист майбутнього України, її дітей, хто дбає про те, щоб наша нація в прийдешньому була такою ж розумною, навченою, досвідченою, якою вона є зараз, хто вкладає в душі і серця здобувачів освіти не лише досвід, мудрість і знання, а й золото своєї душі. Так, це педагоги, які у складний воєнний час стали справжніми воєнними байрактарами, які б'ють граніт науки так, що ворогам і не снилося. Хто вони, які вони, звідки беруть в душах учителів оці коштовності. А втім, краще за всіх це знають лише їхні учні, бо це золото й діаманти душі збирають саме вони. Отже, ми на порозі Великомитницький ліцей.
Ой, у школі свято педагога, ми вітаємо вас. Вчителі і люди, ви від Бога, любите всіх нас. Слів хороших подаруємо вам багато, щоб усе в житті вдалося так, як треба, і було мирним України синє небо.
Ми патріоти славного роду, пісню Господь нам дав нагороду, мову співучу, красиву українську і колискову святу материнську. Пахне чебрецю, високі м'ята, нас, українців, у світі багато. Підемо рідне своє захищати. Ми патріоти, нас не здолати.
День працівника освіти – гарне свято, слів хороших подарую вам багато, щоб усе в житті вдалося так, як треба, було мирне в Україні синє небо.
Сумно, що війна внесла свої корективи у співпрацю вчителів та учнів. Тепер частіше вони спілкуються дистанційно, адже багато школярів перебувають за кордоном або десь далеко від дому. Та нічого, педагоги все роблять так, як треба. І Zoom, і Meet освоїли, і селфі-палки та веб-камери орудують так, що мамо не горюй.
Ось такі ви, наші дорогі педагоги. Війна війною, а транспортир, колби чи циркуль важливіші за все. Ви такі самовіддані та творчі люди, яких не було, немає і не буде. Ви справжні носії змін. Ви важливі. Так, лише поряд учитель і учень. Ось справжній, міцний, натхнений тандем. І особливі слова подяки сьогодні від майбутніх випускників. Щемно, бо це їхнє останнє привітання вчителям до професійного свята, але щире і незабутнє.
Спасибі вчителю за те, що ваш душевний оберіг. За всі роки усім нам дуже допоміг. Це ваша віддана любов, тепло і ваше схилене над зошитом чоло. Бажаємо, щоб добре вам в житті було.
Спасибі вам, що янголом-хранителем ви є і, охорон... і охоронцем, що нам даруєте ви стільки сонця, що вистачить на все життя і не на рік. Більше скажу, якби час повернути я міг, навчався я у вас і далі, у дванадцятому класі весь вік.
Дякуємо нашим учителям.
За дружбу!
За школу! За віру!
За надію!
За совість! За правду!
За людяність!
За досвід!
За знання!
За все, що наближає нас до перемоги.
Оксано Михайлівно, у вас я патріотом вчуся бути. Це круто. Я захищатиму учителів і рідну школу, і нашу землю не віддам ніколи і нікому.
Вікторе Васильовиче, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму соборність України, бо схід і захід ми єдині.
Наталіє Петрівно.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму нащадкам майбуття, бо Україна – сенс мого життя.
Неле Степанівно, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму в країни мову, духовності і єдності основу.
Жанно Володимирівно, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму ліси зелені, ріки, синє море, поля родючі і високі гори.
Марія Володимирівно, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто! Я захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця.
Інна Володимирівно, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму в країни славу, щоб мати сильну і міцну державу.
Тамара Степанівна, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму нашу свободу, щоб зберегти майбутнє гілля роду.
Надія Володимирівна, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищаю всі символи країни: гімн, прапор, герб і красу калини.
Марія Яківна, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму нашу державність, історію народу славну.
Ніна Олексіївна, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму чисту криницю, рушник, свій дім і паляницю.
Ольга Степанівна, у вас я вчуся бути патріотом. Це круто. Я захищатиму Дніпро, Карпати і Крим, Донбас. Нас не здолати.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто, я захищатиму і села, і міста, бо Україна наша золота.
Ганна Володимирівна, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму в майбутньому Україну, свою дружну українську родину.
Наталія Мусіївна, у вас я вчуся патріотом бути – це круто. Я захищатиму пшениці жита, цю землю, що нас народила і на добро благословила.
Ольго Степанівно, у вас я вчусь патріотом бути. Це круто. Я буду захищати мову держави, щоб і пісня, і слово вкраїнське звучали.
Станіславу Васильовичу, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму свій рідний край. Не пройдеш, враже, так і знай.
Ганно Олексіївно, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму і вишні цвіт, ранкові роси, і спів пташок, діброві суголосий.
Людмила Миколаївна, у вас я вчусь патріотом бути. Це круто. Я захищатиму козацький дух до волі і зичу нащадкам щасливої долі.
Юрію Петровичу, у вас я учусь патріотом бути. Це круто. Я захищатиму мир на землі, в годині щасливій, годині лихі.
Оксано Григорівно, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму спокійний сон і мами колискові, і сил черпатиму у рідній серцю мові.
Де би не був, не забуду вас, і рідну школу, і рідний клас. Я закритими очима знайду цей поріг, бо не забуду друзів, не забуду їх. Де би не був, не забуду вас, і рідну школу, і рідний клас. Я закритими очима знайду цей поріг, бо не забуду друзів, не забуду їх. Де мене носило, скільки по чужих краях, я вертатимусь до школи по дорогах і полях. У дитинство за цю парту повертатимуся, бо тут друзі перші кроки, тут навчався я. Рідна школа пахне свіжими картинками із книжок, пахне фарбою.
Новою кличе нас урок, школа пахне мальвами подвір'я батьківщини, як не хочеться прощатися з усім оцим.
Учителі нині освітні байрактари, їх не зламати. Вони точно б'ють у ціль, бо мають за мету виховати українців, патріотів, справжніх людей. Так було, є і буде.
Наш святковий чуттєвий фоторепортаж триває, і на черзі оптимістичний фоточелендж «Ми переможемо з учителями, ми все зможемо».
Ми переможемо! З учителями ми все зможемо.
Учительська сила справжніх патріотів зростила.
Усі сили в кулак збираймо, з учителями Україні волю здобуваймо.
З учителем дух гартуємо, мирну Україну будуємо.
З учителем гартуємо силу заради миру.
Наш орієнтир – навчання, учитель і мир.
Знання з учителем гартувати, мир і волю Україні здобувати.
З учителями духом гартуймося, захищати Україну соборуймося. Піднесемо дух життєвий з вчителем до зір, і розквітне Україна, і буде мир.
Наш незмінний орієнтир – Україна, школа, вчитель, мир.
Учителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа. Велике серце б'ється воєдино, жила, що батьківщина і цвіла. Віват, освітні байрактари, триває вічний розуму ваш бій. Тримаєте ви гордо стрій, життя удари. Живи ж, учителю, живий зорій.